Доброго дня! Сьогодні я вам хочу розказати про свої міні-нуклеуси, які вони у мене є, як в них проживають бджоли і тому подібне. Даний міні-нуклеус складає, складається із дерев'яної частини і термопанелі. Також дерев'яна частина і дах. Низ теж з термопанелі. Ну, тут один мінус. Пташки постарались. Прилю... Прилютні дощечок нема, тому що не, не практично. Термопанель не хоче тримати. Термопанель сама складається із пінопласту і обшита зверху сама по собі пластмасовою кожурою. Ну, заглянемо, що там знаходиться всередині. Вибачте, ну, незручно однією рукою то все робити. Також на два льотки даний міні-нуклеус поділяється на дві частинки. Можна розділити за допомогою тою же частиною термопанелі. Кожурою отаку. Вкладається і все. Дана ця міні-нуклеус складається із восьми, в одному відділі чотири рамки, в одному відділі п'ять рамок. Може вмістити. На даному моменті тут чотири рамки. Ну, подивимося. Ну, ця рамка так, на засів матки. Також рамки мають розмір двадцять два з половиною на п'ятнадцять. В деяких пробував от проволоку натягувати і таку робити. На деякі рамки інакше. Зараз я вам покажу. От як вона виглядає. Це вже рамки нові, які я пробував робити. Можу сказати їхні плюси і мінуси. Плюс в тому, що вони менші, менше матеріалу використані. Мінус в тому, що треба проволоку скоріше всього протягувати. Отак непогано.
От видно, як дана матка робить засів. Ну, якщо ж пощастить, я вам і матку покажу. От пчолка з, пил, з пилком. Ну, це рамки старого покоління. От даний маточник, з якого вийшла матка. І сама королева. Кому потрібно, можу відправити дану матку. Іменно цю. Мінус цієї рамки в тому, що вона верхній брусок дуже високий. І вона більш затратно від неї використовувати. Зато я почав використовувати менші рамки, там більше виходить вощини і тому подібне. Ще раз вам покажу цю королеву. От так складається даний міні-нуклеус. Як на паузу. Ну от так от виглядає даний міні-нуклеус мій. Кому сподобався? Ходіть клас, задавайте питання, якщо щось інтересно. Заказуйте матки, буду радий вам допомогти.